Вчителька. Ті, хто будуть вчитися на дев'ять, дванадцять, попадуть до раю, а ті, хто на два, дев'ять до пекла. Голос з задньої парти. А живим школу закінчити шанси будуть. Дев'ята ранку. Двоє чоловіків купують горілку. До верхівки пляшки прикріплений пакетик з горішками, рекламна акція. Перший. Дивись, тут ще й горішки. Другий. Це щоб від білки відкупитися, коли прийде. Пізно ввечері йде блондинка додому через парк. Раптом чує. Стояти. Вона зупинилася. Лежати. Лягла. Повзти. Поповзла. Раптом над вухом співчутливо. Жіночко, вам погано. Я тут з собакою займаюся, дивлюся, ви повзете. Грузинське весілля. Тамада виголошує тост, раптом різко замовкає і питає у всіх гостей. Хто набздів? Один чоловік встає. Я. Тамада говорить. Пішов геть з весілля. Наступного дня два друга, які були присутні на цьому весіллі, розмовляють. Гарне було весілля, веселе. Тільки я так і не зрозумів, за що набзділа вигнали.
Дякую за перегляд. Буду вдячний за підписку або лайк.